Стежині жовтіється сама собі, а у волошки очі, а в неба зелені клени стали колом побіля нашого аген за тихим жовтим полем червоне. Молодці, добре. Дякую вам. Наводимо зараз літеру Ц. Шукаємо, де вона там є, де вона заховалася серед інших літер. Так. Так, Маринка. Багато понаводила. Ну, давай тепер обведи. Обведи в кружечок, якщо ти вже багато там навела літер, дуже тобі хотілося потренуватися. Бачу, що дехто вже впорався. Так, молодці. А давайте, поки ви маєте тепер вільний час, порахуйте, скільки у вас вийшло літер Ц. Так, виконали. Тепер порахуємо, скільки у нас літер Ц вийшло. Назарику, скільки в тебе літер? 12. 12. У кого ще 12? Катруся, і в тебе? Так. І у Вікторії 12. Молодці. Це складне завдання, діти? 12. Молодці. Добре, значить, ми можемо сміливо крокувати до наступного завдання. Далі у нас з вами інтерактивна вправа. Наші слова поламалися. Ось вони на дошці. Потрібно з'єднати початок і закінчення, щоб утворилися нові слова. Так.
Яке слово, Владику? Полуниця, молодець. Так, далі рухаємося. Ваша група. Хто у вас наступний буде пробувати? Саша буде? Всі погоджуються? Так, давайте. Саша, яке слово вийшло? Серце, добре. Так. Від вашої групи хто йде? Хто? Давайте домовляйтеся, щоб ніхто не ображався. Так. Від вашої групи самі маєте домовитися, хто йде. А дівчата? А он ще дві дівчинки у вас у групі, ви їх не брали в рахунок?
Я не брав.
Це всі ціла група. Подам. Яке вийшло слово, Катю?
Суниця.
Молодець. Готові дати учасника? Андрій, будь ласка, Андрійко, підходь. Так, Андрійко, добре, складаємо слова. Так, яке вийшло слово, Андрійку? Сонце, дякую тобі. Сідай. Так. Читаємо з телефончиком.
Читали віршик про синиці. На уроці ми вивчали букву Ц. Ти, ці у назві яких буква Ц.
Так, діти, ви всі молодці, ви гарно попрацювали, і тому ви всі заслужили на винагороду. Це макарошка у нашу спільну баночку макарошок. Будь ласка.